Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас, друзі. Прислухався до вас і почав робити одразу, ну, як би сказати, трьохвальний подрібнювач. Ну, він в мене вже було трішки підготовлено. Ви писали про шнековий, шнековий краще. Віру, віру і спорити я не буду. Шнековий по тій роботі за трактором, мені здається, все ж таки краще, на мою думку. Але я його, як би сказати, ним не зустрічався, не бачив його і почав раніше робити цей. Тому якби все вже половина було підготовлено, і в мене не було другого вибору, виходу. Пишете, доволі багато пишете, навіть там ображається Богдан трішки на мене. Я так пишу тобі багато, ти не відповідаєш. Я всі читаю коментарі, всі, всі абсолютно. Можливо, десь кому не встигаєш відповісти, але завжди приємно читати ваші коментарі. І перед цим, як я буду вам показувати, що я буду і що складати, і також подивіться, киньте своїм оком, можливо, щось не так. А тут точно, можливо, <laughs> щось не так, тому що робиться, ну, як бачиться. Розумієте, якби якесь креслення, якби якесь це, а так, ну, складаєш, дивишся, приміряєш і повиходить то, що виходить. Хочу попросити вас. Хочу попросити вас не для цього відео, не для мого каналу, а для всього українського Ютубу. Дослухайтесь і прислухайтесь. Нещодавно, ну це більше вже пішло під час війни, український Ютуб відсторонився, як би сказати, від російського. Він розділився. Український є український, російськомовний є російськомовний. Трясця йому туди-сюди. Коротше, як вам сказати? Якщо ви переглядаєте будь-яке відео будь-якого українського каналу, україномовного каналу, чи, ну, ви зрозуміли, на українській мові. Якщо ви хочете, щоб цей YouTube український розвивався і було все наше, кладіть вподобання. Це не важко. Покласти палець в любому, я нагадую, під цим відео не потрібно класти і на моєму каналі не потрібно класти. Мені вистачає. Під іншими, які канали лише розвиваються, 1000, 2000 підписників, 500 підписників і так далі. Можливо, вам це не цікаво, але якщо ви не покладете вподобайку чи коментар будь-який напишете, там плюс покладете, палець вверх, палець вниз, какашку, там, ну, що-небудь. Це буде рахуватися рухом на каналі, і YouTube буде просувати ці канали. Якщо ми хочемо мати щось своє, ми самі повинні це своє робити. Не будемо мати свого, будемо дивитися арабський, кацапський і т.д. і т.п. Дуже вас прошу. Тому що, можливо, ви подивилися цей канал, а вам не цікаво, а він не розповсюдиться, і тій людині, якій буде це цікаво, вона його не побачить. Розумієте? Тому дивитесь якийсь українськомовний канал, давайте піднесемо Одне другого. Підтримаємо, як завжди, я вас прошу, допоможемо одне другому. Завжди подобайка під будь-яким каналом, українським, україномовним. Чи подобається вам, чи не подобається. Якщо є час, покладіть ще коментар, не обов'язково щось писати, покладіть плюс-мінус, як вам ще раз кажу, хоч і какашку там намальована є, покладіть туди, і все буде нормально. Буде активність і буде краще. Значить, зараз я вам розповім, ну йдемо туди до тріски зараз. Штука класна, але важкувато біля неї працювати. І лише через це. ДВЗ класти не за трактором або муфту, муфта не поможе. Якщо спини, все рівно буде навантаження йти на трактор. Мені Богдан писав, ні в якому разі, Богдан, знаю, бачу, кажу. Кажу так, як є. ДВЗ двигун, бомба, ракета. Муфта, ну муфта, муфта, але ви самі розумієте, все рівно ці удари будуть переходити на трактора. Трактор ремонтувати дорого. Тріска, Кузя, ну знов танцює, ну зніми, ну що ж, що, давай, давай, давай. Дара-тара-тара. Опа, тарара. Це ти пробув, це було його коронний па в повітрі. Дивіться, скільки було. Пам'ятаєте, не пам'ятаю, ну вже, наверно, мабуть, днів 6. Днів 6 оце я палю ним. Трішки підбавляю грубшими дровами на розпал. Бомба, дивись, що робить. Ну зніми, зніми, бо ж старається. Давай, давай, давай. Ну давай, бо час іде, вони довго не будуть дивитися на тебе, поки ти будеш там це. Вискакуй туди, там давай. Кузя, вискакуй наверх, время йде. Ну, як може, коротше. Бомба класна штука. Такий дає накал, такий дає все, що ви не повірите. Це супер класно. Супер класно. Штуку оцю подрібнювачі потрібно робити. Потрібно, це економно, це класно. Їх потрібно робити. Я хочу вас цим заразити, їх потрібно робити. Потрібно мати матеріали. Згоден. Але покласти оце на ДВЗ двигун — ракета. Ракета. Буде довше, важко, але правильно мені також підписник писав, потрібно працювати вдвох, а то і втрьох. Це супер класні штуки. Економно оце. Тоді 40 хвилин чи до години, да менше, десь 40 хвилин попрацював. Ну ви ж подивіться, це неділю, я ще, ну не неділю, якби, ну зараз тепло, зрозуміло, йде менше. Але недільку на ньому можна просидіти. Грубше, грубше, потрібно грубше. Грубше, довше, легше. Тому і роблю той двохвальний. З чого я буду його робити? Пішли туди. Значить, дивіться, було в мене дві плити. Було стояло, я мав робити оце вібро такий плитку, коли ложити, от вібростанок, це який опресовую цю. Вони 11 міліметрів. Ну немає в мене грубшого, щось буду додумувати. Ці, що я точив, вам показував шпильки. Вже різьбу я на них нарізав. Ну, Хотілося, звичайно, зняти, як я нарізав тут різьбу, але мене <laughs> токарі з цього, як би сказати, общества токарів би вигнали, ще б не прийнявши. Тому, ну, непогано вийшло. Непогані різьби, подивіться, як їх, ну, таке. Значить, дивіться, отакі плити, отут буде на це. Вирізав також отакі гайки. Бачите, це вже моє, як би сказати, мої перші такі пав цьому. Ну, таким чином воно має бути. Тут знизу має бути вал. Отакий. Це виточили мені хлопці, тому що мені він не влазився. А цих два вали, один я виточував з вами, а інший я виточував сам. Отак воно має бути. Отак воно має бути тут. В принципі, це в мене поки такі думки. Оця штука, я її ще зберу на конус. Це мені сусід допоміг, ну, виточив, не допоміг. Я її зберу на конус, це буде оцей привід. Я все ж таки хочу цей шків сюди покласти. Він буде стояти звідси. Отак. Отак звідси. Тут. Оцей буде шків стояти. Але перед цим я вріжу. Просто зловіть думку, чи воно в мене вийде так. Вріжу такі куски. Тут проточено під цей внутрішній діаметр. Вставляю сюди, на нього, на цей кусок, оцю шестерня. Оця буде нижня, приводна. Ні, тут будуть обойми з підшипниками, а потім шестерня. Тут обойми, тут обойма, підшипники 208. І отаким чином, я думаю, що воно в мене, бачите, вийде. Тут буде оця штука, воно вже крутиться, <laughs> став такий рубай. І з цього швеллера я виріжу такі угли, звару їх квадратом сюди. Отак буде, як на тому зроблено. І ножі зроблю уже, це рахується польова доска від плуга. Розумієте? Вона розріжеться на двоє, заточиться, закалиться, мабуть, не знаю ще. І отак воно буде. Чотири знизу і чотири зверху. Отакі буде з цих полиць. Будуть це на двоє перерізано. Тут буде заточено і покладено сюди.
Ідея така. А звідси будуть от прорізані шліци на трактор. Ну, спробую з муфтою, побачу, як воно буде. Ну, ще це так би я вчіплю, як той, і знімлю його. Ну, якщо буде нормально працювати, ну, я все ж таки склоняюся до того ж ближче, що, як вам сказати, що краще на ДВЗ двигун. Краще на ДВЗ двигун, але побачу. Тобто така ідея, таке направлення. Чи вийде воно, чи не вийде воно, не знаю. Не знаю. Тому що я бачу, що, ну, якби, нелегко такі штуки робити. Я бачив, навіть купляли хлопці там і проводили огляд магазинних, і не все подобалось. Ну, а тут, як би сказати, це все на коліні, хоч би і з мінімальним є станок, хоч і є це все, але, ну, такі штуки потребують більш, як би сказати, більш крутішої роботи, ну, як би сказати, з крутішим обладнанням. Спробую на цьому, я ж не маю там їхати заробляти от ним чи ще щось. Я роблю для того, щоб собі заготовити дров на якийсь період, ну, там, на місяць, на 2 місяці було б вже б непогано, як би сказати. І річ, я вам скажу, я знімлю вам котел, знімлю вам булер'ян, буде час, просто хочеться, бо я знаю, що вже якби люди, які теж почали робити, той <laughs> почали робити, не знаю, чи закінчили цей. З цим не спішіть, давайте я зроблю його, якщо вийде, щоб ви не скупляли ці матеріали, просто розумієте, бо ви загоритеся, звичайно, це зробити, а потім, можливо, воно щось не вийде. Чесно кажу, бо, ну, самі розумієте, це таке. Таке бачення і такі думки. Підскажіть, можливо, щось буде не так, чи може щось не получитися. І ще одне, ножі класти, щоб встик-встик були, якби, проходили. Чи все ж таки отак, як кажуть, що нижній перший йде, мені здається, другий, верхній йде другий. Мабуть, отак, нижній перший, верхній другий, щоб не встик-встик йшло. Ну, я так собі, ну, міркую. Хто ближче з цим зіштовхувався, то порадьте, щоб просто не робити помилки, бо їх переробляти трішки, як би сказати, і час займає, і зараз вже хочеться підготовлювати, бо рум потрібно підготовлювати. Якщо якимось чином селітра <laughs> подешевшає, то потрібно все рівно під пшеничку кинути селітри, тому що після соняшнику ви самі розумієте, що він витягнув там всі соки з тої землі. То азоту все рівно хоч потрішки потрібно кинути. Телефонували там ті хлопці, в яких я постійно купую, то селітра 34,4, мені здається, вміст азоту. Можу помилятися. То 34 тисячі гривень тонна. Страшнувато, дуже.
Але потім дивитися, я знаю, на ту пшеницю, як вона виживає під сонцем, під жарою, та ще й така бідна, не знаю. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Можливо, листовим, так як і казав, з осені. Можливо. Хочу, але самі розумієте, самі зараз мусимо виживати як це. Тому така справа. Така справа. Буду братися трішки інтенсивніше за неї, тому що, ну, інтенсивніше, куди ще можна інтенсивніше, як не одне, то друге, то третє, поки як то вистачає часу, стаєш, там робиш і підготовлюєш. Таким чином воно може буде. Може буде. Буде, буде добре. Не буде, звичайно, буде погано. Ну, як би погано, то не, як вам сказати, не хочеться, щоб було, все рівно якийсь процес роботи воно ж має робити. А ні, потім просто отак положимо знизу, приваримо цю плиту таку ще, і сюди буде, і буде як той один вал, а це буде два вали <laughs> стояти <laughs> на одній плоскості. І будуть як січкарня перемелювати все. Ну, це я жартую, звичайно, а? Така ідея є, така є думка зробити так. Тому пишіть, порадьте, і ще одне те, що я вас просив. Підтримуйте наше, підтримуйте українське. Як і по продуктах, так і по YouTube каналах, так і по всьому. Підтримуємо одне другого. Ви в YouTube заходите 3, 4, 5 разів на день. Ви скільки разів не їсте. Давайте будемо дивитися наше. Наше може і наше є круте, наше є класне. І його потрібно дивитися. Іначе будемо дивитися чуже. А потім нам будуть чужі промивати мозги. Допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!